Перед мікрофоном Христина Срібняк. Ви слухаєте програму «Свій цех». І у сьогоднішній програмі репортаж із відкриття музею сучасного мистецтва у Варшаві, а також контроверсійна інсталяція «Алея героїв», яку ідею вкладали у неї автори та які це матиме наслідки. Це насамперед місце для людей, для зустрічі одне з одним і для зустрічі із мистецтвом. Понад 50 тисяч відвідувачів уже завітали до нової садиби Музею сучасного мистецтва у Варшаві на площі Дефілят, поруч із Палацом культури і науки, яку урочисто відкрили у п'ятницю 25 жовтня. Свято з огляду на майже 20-річне очікування появи цього приміщення вирішили продовжувати аж 15 днів, тож триватимуть інавгураційні заходи до 10 листопада. Будівлю площею майже 20 тисяч квадратних метрів спроєктував американський архітектор Томас Файфер. І на відміну від Палацу культури, який вертикально вивищується над околицями, будівля Варшавського музею сучасного мистецтва розміщена горизонтально і складається із двох сліпучо-білих прямокутних форм, ніби підвищених над землею, адже стіни партеру повністю скляні. Вартість нової будівлі склала майже 700 мільйонів злотих, а проєкт був профінансований місцевою владою Варшави. І ще на початку будівництва проєкт Музею сучасного мистецтва викликав дискусії з-поміж політиків, мистецтвознавців та бурхливі суперечки між варшав'янами у мережі. Натомість на відкритті Рафал Тшасковський, мер міста Варшави, висловив переконання, що музей стане одним із символів нового центру Варшави, адже і музей Гугенхайма у Більбао та центр Жоржа Помпіду у Парижі свого часу також викликали незадоволені оцінки, але нині стали справжніми символами своїх міст. Ну а від себе нагадаю, що і Ейфелева вежа, без якої вже мало хто може уявити Париж, також свого часу зазнавала нищівних скептичних оцінок.
Chwila jest absolutnie historyczna i wyjątkowa dla miasta stołecznego Warszawy.
Цей момент є абсолютно історичним та унікальним для столиці, принаймні з кількох причин.
Kilku co najmniej powodów. Dlatego, że takiego miejsca w Warszawie nie było od dziesięcioleci.
Такого місця у Варшаві не було вже багато десятиліть. Місце, яке було би створене з нуля саме для популяризації польського мистецтва.
Miejsca, które powstałoby od
Місце, яке саме по собі є абсолютно вражаючим.
właśnie po to, żeby promować polską sztukę. Miejsca, które samo w sobie jest absolutnie spektakularne.
По-друге, цей проєкт, який вписується у новий центр Варшави.
Po drugie, dlatego, że to jest projekt, który wpisuje się w nowe centrum Warszawy.
Нам поступово вдається продовжити реконструкцію.
Udaje nam się powoli po dekadach odczarować centrum miasta i kontynuować jego całkowitą przebudowę.
Поблизу Палацу культури і науки з'явиться не лише музей сучасного мистецтва, а й, звісно, центральна площа.
W okolicy Pałacu Kultury i Powstanie nie tylko właśnie Muzeum Sztuki Nowoczesnej, ale oczywiście plac centralny, który za państwem później TR.
Згодом усе це зміниться до невпізнаваності. По-третє, у нас з'явилося місце світового рівня для популяризації польської культури, сучасного мистецтва, яке не має аналогів і викликає величезну зацікавленість.
Całe to miejsce się zmieni nie do poznania. Będzie połączone oczywiście z Placem Pięciu Rogów czy z Chmielną, ulica Złota Zgody.
Саме тут можна буде показати понад 2,5 тисячі експонатів, які має музей сучасного мистецтва.
Całkowicie nowe centrum i MSM się wpisuje w to, że wreszcie udaje nam się tę transformację przeprowadzić.
Але це місце набагато значуще, тому що це місце буде місцем зустрічей, місцем дискусій.
Po trzecie, drodzy Państwo, coś, co jest niesłychanie istotne, a mianowicie będziemy mieli miejsce na absolutnie poziomie światowym dla promocji polskiej kultury, sztuki nowoczesnej, która jest absolutnie niebywała i cieszy się wielkim zainteresowaniem.
Я сподіваюся, що це буде також місце, де створюватимуться нові тенденції, але також і місце просвітництва, тому що дуже важливо, щоб музей сучасного мистецтва мав ще й освітню функцію. Ми показуємо, що здатні реалізовувати великі амбітні проєкти, які не поступатимуться найбільшим світовим художнім музеям, і який співпрацюватиме з такими музеями, як МОМА, Музей сучасного мистецтва у Нью-Йорку, чи Рейна Софія, Національний музей, Центр мистецтв імені Королеви Софії в Мадриді чи Модерн Тейт, Тейт Модерн у Лондоні.
Właśnie tutaj ponad 2,5 tysiąca eksponatów, które ma Muzeum Sztuki Nowoczesnej, będzie mogło być pokazywane. Ale to miejsce to coś znacznie więcej, dlatego że to miejsce będzie miejscem spotkań, dyskusji. Ja mam nadzieję, że również miejscem, w którym będą powstawały nowe trendy, ale również miejscem edukacji. To bardzo ważne, że Muzeum Sztuki Nowoczesnej również taką funkcję edukacyjną będzie miało.
Я дуже радий цьому і переконаний, що в певному сенсі ми відкриваємо нову сторінку в історії Варшави, а також в історії Польщі, і що це місце, яке буде вирувати життям і стане своєрідною іконою мистецтва не тільки для Польщі, але й для Європи.
Pokazujemy, że jesteśmy w stanie realizować wielkie, ambitne projekty, projekty, które będą mogły równać się z największymi muzeami sztuki na świecie i które w historii Warszawy, ale również w historii Polski. I że to miejsce, które będzie tętniło życiem, stanie się w pewnym sensie ikoną sztuki nie tylko dla Polski, ale również dla Europy.
Директорка музею Йоанна Митковська, в свою чергу, наголосила, що колектив її прагне, аби це місце стало відкритим простором для зустрічей і для діалогу.
Bardzo zależy nam na tym, żeby to była instytucja dla wszystkich, żeby spełniła Państwa oczekiwania, żeby była i dla lokalnych artystów, lokalnej sceny artystycznej, ale żeby animowała międzynarodową wymianę, żeby to było miejsce dyskusji, miejsce, gdzie mogą się toczyć ważne, ważne społecznie debaty, a jednocześnie miejsce edukacji i kontemplacji sztuki.
Ми дуже хочемо, аби це була установа для всіх і для кожного, аби вона відповідала вашим очікуванням, а також була і для місцевих художників, для місцевої мистецької сцени і водночас сприяла міжнародному обміну. Ми хочемо зробити музей місцем для дискусії, місцем, де можуть відбуватися суспільно важливі дебати, і в той же час місцем для освіти і споглядання мистецтва.
Że wszystko to postaramy się dla Państwa przygotować, zaoferować dla Państwa i z Państwem.
Ми також намагатимемося підготувати все це для вас, запропонувати це вам робити разом.
Bardzo istotne jest też to, że ten budynek stanął naprzeciwko Pałacu Kultury i że symbolicznie zmienia on centrum stolicy.
Дуже важливо, аби наша нова будівля, яка стоїть навпроти Палацу культури і науки, символічно змінює цей центр столиці. Ця будівля присвячена відкритій, рівній, демократичній культурі.
To jest budynek poświęcony otwartej, równościowej, demokratycznej kulturze i mam nadzieję też, że jego kształt architektoniczny, to, że bardzo zaprasza do środka, to, że mamy tutaj bardzo wiele przestrzeni Właśnie do spotkań, do debaty będzie temu sprzyjało.
Я сподіваюся, що її архітектурна форма, привабливість інтер'єру, його просторість призначені саме для зустрічей, для дебатів і сприятимуть цьому. І я хочу подякувати Величезній кількості людей, без яких ця будівля не існувала би. Архітектору, всім, хто особисто докладав зусиль для того, аби він став успішним.
Powinnam podziękować ogromnej ilości ludzi, bez których zaangażowania tego budynku by nie było.
Але я також і хотіла би згадати інші дві важливі групи.
Będzie jeszcze czas dzisiaj i podczas otwarć, żeby wszystkich ich wymieniać, żeby podziękować i architektowi, i wszystkim, którzy się osobiście zaangażowali, żeby do tego dzisiejszego sukcesu doprowadzić, ale chciałabym wspomnieć o dwóch ważnych grupach.
Це митці, без них музею не існує, і вони є першим натхненням, першою аудиторією. Це важливо, тому що митці у Польщі перебувають у складній ситуації, триває боротьба за те, аби вони були включені до системи соціального та пенсійного забезпечення. І я сподіваюся, що відкриття цього музею допоможе поліпшити їхнє становище.
Artyści. Nie ma muzeum bez artystów, to oni zawsze za muzeum stali, oni są pierwszą inspiracją i pierwszą publicznością.
Ну і друга річ – це люди, які працюють у культурному секторі. Сьогоднішнє святкування – це велике свято для команди Музею сучасного мистецтва.
To jest ważne, ponieważ artyści w Polsce są w trudnej sytuacji.
Ці люди багато років працювали з великою відданістю, самовіддачею, аби побудувати це приміщення.
Trwa walka o to, żeby być włączeni w system ubezpieczeń społecznych i emerytalnych i mam nadzieję, że otwarcie tego muzeum będzie sprzyjało poprawie sytuacji artystów w Polsce.
І я багато інших також працівників культурного сектору, вони роблять це з великою пристрастю, хоча їхня праця часто не є видною.
A druga rzecz to kwestia
Тому сьогодні важливо пам'ятати, що це також їхня робота, їхнє свято, і без цього творчого бродіння всередині цей музей, принаймні у такій формі, у таких значенні, з міжнародним впливом, напевно, би не існував.
pracowników i pracowniczek sektora kultury. Dzisiejsze święto jest wielkim świętem zespołu MSN-u. To te osoby, jest ich dzieło w środowisku tego muzeum, przynajmniej środowisku tego muzeum, przynajmniej w takim kształcie i o takim znaczeniu, o takim wpływie międzynarodowym z pewnością by nie było.
Постійна експозиція у новому приміщенні музею відкриється у лютому 2025 року. Спочатку буде представлено переважно перформативне мистецтво, а загалом своє місце у просторі віднайдуть до 2,5 тисяч експонатів із колекції, яка накопичувалася протягом 20 років. Перші тижні роботи музею у новій будівлі ознаменуються презентацією кількох масштабних скульптур та інсталяцій польських та міжнародних митців. І ця частина колекції стане важливим маніфестом, який наголошує недооціненість певних митців. Зокрема, велика посмертна популярність наздогнала Аліну Шапочніков. Глядачі побачать її роботу «Дружба». Також у просторі віднайдуть своє місце роботи Магдалени Абаканович і сучасних мисткинь міжнародного значення Сандри Муджінги, уроженки Демократичної Республіки Конго, або Сесілії Вікуньї, чилійської ікони феміністичного мистецтва. Історія музею сучасного мистецтва у Варшаві бере початок у 2005 році. Перший проєкт був обраний на міжнародному архітектурному конкурсі, який завершився у лютому 2007-го. Зі 109 поданих концепцій на вищу оцінку отримала пропозиція швейцарського архітектора. Однак, зрештою, місто розірвало з ним контакт і у 2014 році було доручено здійснити архітектурний проєкт Томасу Файферу. Таким чином, будівництво розпочалося у 2019-му і завершилося цього року у 2024-му. Перший поверх будівлі виступає сполучною ланкою між інтер'єром і містом. Засклені фасади партеру за задумом архітектора підкреслюють відкритість і запрошують людей увійти всередину.
Серцем музею є монументальні білі сходи, довкола яких організовується виставковий простір галереї, бібліотеки, аудиторії для освітніх проєктів, кінозали і кав'ярні. На кожному поверсі є кімнати із панорамними вікнами, що виходять на вулицю Маршалковську та південну частину площі Дефілят. Томас Файфер витратив багато часу, аби зрозуміти історію цієї частини Варшави, тому внутрішнє оздоблення дещо стилізується до модернізму 50-х-60-х років.
You know, when I arrived 10 years ago, I felt this remarkable renaissance, this new spirit that was developing.
Знаєте, коли я приїхав сюди 10 років тому, я відчув ренесанс і новий дух, який тут розвивався.
And it was this remarkable feeling that I had.
Це було дивовижне відчуття, а те, що ви бачите тут, є результатом чудової співпраці між директоркою музею Йоанною, її командою, містом, багатьма митцями і багатьма майстрами, які говорили зі мною відверто, а відтак їхній голос був дуже важливим у формуванні цього простору.
I could feel it here. So the result that you see here is from this remarkable collaboration between Joanna and her team, the city of Warsaw, so many artists, so many people, so many town halls that spoke to me honestly
Будівля виконана із бетону, дерева і нержавіючої сталі.
and were really important in forming the ethos of this new work.
І все це зроблено місцевими майстрами. І я мав почуття гордості за те, що ми будуємо, і за те, що ця будівля означає для міста Варшави, для країни, Польщі загалом.
But also, you see here before you this building that is beautifully crafted
Ви відчуєте цю майстерність, коли почнете підніматися сходами і заходити у галереї, які діляться світлом Варшави.
from the concrete to the wood to the stainless steel.
І кожен, хто брав участь у будівництві, а це сотні майстрів, доклали свою руку до цього.
Everything here was made by local craftsmen,
І це їхнє свідчення того, що ця будівля має свій голос.
There was pride in this sense of craft, which is the epitome of these stairs and into these galleries, these pop-up galleries.
І знаєте, я сподіваюся, що будівля матиме різні погляди від людей, які сюди приходитимуть. І не обов'язково всі мають бути за чи проти. Вони повинні висловлювати свою думку. І відтепер на довгий час у майбутньому, на багато-багато десятиліть, ця будівля буде належати цьому місцю, цьому місту.
You will feel this craftsmanship, everyone that participated, hundreds of craftsmen made this building, and it is a testament to them.
І я сподіваюся, що вона стане улюбленим місцем для зустрічей людей, будівлею для людей, які будуть перебувати тут разом.
This building holds this voice. But finally, just before I leave, I wanted to talk just for a quick moment about what I think is one of the important stories here.
Ми хотіли створити сильний архітектурний витвір, який би давав відчуття постійності для цієї інституції.
You know, the palace is set here, and then the city has lit it up all around it.
І я вважаю, що ця будівля – це каркас для мистецтва. У нас є дуже специфічні кімнати, і ви побачите у галереях дуже специфічні за розміром приміщення, і з роками вони будуть наповнюватися мистецтвом, мистецтвом того часу і мистецтвом сьогодення.
And now with this new museum, this new voice, and the new theater to come, these two buildings form this new body.
Тож я бачу цю будівлю як рамку для цього мистецтва. Одна із причин, чому вона біла, полягає у тому, аби надати мистецтву більшої присутності, аніж кольори, ніж декоративні елементи.
And that is the place where for so many generations to come, our generation here to come, this will be the new voice and the new home, the new town square, the new forum, a new place to meet.
Ця рамка для мистецтва, і вона надає мистецтву, яке тут знаходиться, відчуття присутності, тоді як архітектура має тенденцію трохи відходити на другий план.
It is a frame for the art, and it The art, which is here, a sense of presence where the architecture tends to kind of drift away a bit.
Також у новому просторі Музею сучасного мистецтва у Варшаві реконструюють експериментальну студію польського радіо, яка була побудована у 1957 році за проєктом Оскара Хансена, і це було місцем для акустичних експериментів та наукових досліджень. Про це поговоримо у наступному випуску програми «Історія польського радіо». Паралельно із урочистим відкриттям нової будівлі Музею сучасного мистецтва у Варшаві, яке триває до 10 листопада, у кількох метрах від нього розгорнулася інсталяція «Алея героїв», яка стрімко здобула скандальну славу у мережі. Її встановили в суботу 26 жовтня. На трьох залізних рамах були натягнуті банери із принтом. На плакатах зображені українські військові із вирізаними обличчями так, аби перехожі могли зробити власні фото. А знизу були вказані дати народження і смерті військових і підпис «Стань героєм». Інсталяція викликала значне обурення серед українців, частина із яких сприйняли її, цитую, насмішкою над горем і болем українців. Організатор інсталяції «Працовня отвартих кризисов» обурювалися щодо невдалої ідеї у коментарях під їхнім дописом у соцмережі як українці, так і поляки.
Як інші люди мають відчути себе героями, вставивши своє обличчя в плакат, де вирізано обличчя людей, які загинули на війні? Як людям, у яких хтось з близьких людей загинув, дивитись на це все?
Не менше засмучувало людей те, що перехожі фотографувалися у цих банерах із посмішками, а підсилилася хвиля обурення, коли на одному із зображень інсталяції почали впізнавати колишню військову активістку і блогерку Євгенію Емеральд, яка, на щастя, жива.
А як я дізналась? Мені в неділю зранку написали підписники і скинули дане відео. Вони були шоковані, мені здається, більше, ніж я. <laughs> По-перше, мені не сподобалось те, що в мене не спитали дозволу на використання моїх фотографій. Друге, мені не сподобалося те, що я ще досі поки що жива, <laughs> що мене ховати заживо, так? А по-третє, мені не сподобалося, що автор відверто збрехав, тому що він сказав, що це нереальні люди, що ці військові були створені завдяки штучному інтелекту. Я кажу, ну як так, якщо це я? І я скинула йому оригінал цього фото. Там навіть же ж на цьому борді, мої татуювання, моя зброя. Тобто ідентифікувати мене було досить просто, тому що я так трошки відома, <laughs> тому підписники всі мене одразу впізнали.
Певну недовіру користувачів до проєкту викликало те, що сторінка «Працовня отвартих кризисів» була створена незадовго до встановлення інсталяції «Алея героїв» у Варшаві і мала лише пару десятків читачів. Як пояснив у коментарі Польському радіо для України візуальний митець Янек Замойський, який є співавтором інсталяції, «Працовня отвартих кризисов» – це його новий творчий проєкт, який він буде реалізовувати у майбутньому. Ідея студії полягає у тому, аби працювати з особистими кризами у поєднанні з глобальними, які зараз відбуваються у світі. А серія починається зі співпраці з українською мисткиною Жанною Кадировою. Про свою інсталяцію «Алея героїв» на сторінці в інстаграмі студія написала, що це багатошаровий коментар щодо сучасного статусу героїзму, пам'яті про героїв і того, як ці наративи інтегруються у повсякденний візуальний і соціальний ландшафт. У неділю 27 жовтня інсталяцію демонтували, а працовня отвартих кризисов на сторінці у соцмережі опублікувала вибачення за образу почуттів. От як пояснює ідею цього проєкту сам автор.
Może tylko nawiążę do tego tych naszych komunikatów na stronie i przeprosić, bo myślę, że tu dla nas bardzo istotne, żeby podkreślić, że my nie przepraszamy za sam projekt, ponieważ uważamy, że jest proukraiński, kierujący uwagę w stronę tego, co się dzieje w Ukrainie od roku, od tragicznych wydarzeń związanych z agresją rosyjską w Ukrainie.
Я хочу ще раз повернутися до теми наших повідомлень на сторінці і перепросити. Для нас дуже важливо підкреслити, що ми не вибачаємося за сам проєкт, адже вважаємо, що він є проукраїнським і привертає увагу до того, що відбувається в Україні упродовж останніх 2,5 років з часу трагічних подій, пов'язаних з російською агресією. Цей проєкт порушує багато різних питань, він зачіпає дуже делікатні теми смерті, жертовності, порушує табу, безумовно.
I ten projekt porusza wiele różnych kwestii, dotyka
Ми усвідомлювали це від самого початку, але мусимо визнати, що роль мистецтва полягає в тому, щоб ставити складні питання.
delikatnych bardzo tematów śmierci, poświęcenia, narusza na pewno tabu. My tego od początku mieliśmy świadomość.
Ми це робили, хочемо робити, але з добрими намірами.
Natomiast no, trzeba przyznać, że rolą sztuki jest zadawanie trudnych zagadnień i
Дуже важливо не трактувати неправильно нашу мету, наше ставлення до цієї інсталяції, яке було однозначно проукраїнським. Натомість наше вибачення стосується технічного боку, тобто помилки, якої я припустився в цій частині нашої спільної з Жанною Кадировою інсталяції.
my to zrobiliśmy, chcemy to robić, ale w dobrej wierze. Bardzo ważne jest, żeby nie tutaj mylnie nie traktować naszego celu, naszego nastawienia wobec tej instalacji, która była zdecydowanie proukraińska.
Я не провів достатньої графічної обробки фотографій, які взяв з інтернету, портретів реальних військових. Мені здавалося, якщо не буде видно їхніх облич і те, що я змінив дати, змінив певні графічні макети, буде достатньо і образи не будуть впізнавані, таким чином вони стануть нейтральними, лише символічними.
Natomiast nasze przeprosiny dotyczą kwestii technicznej, czyli błędu części swojej naszej wspólnej instalacji z Żaną, który polegał na tym, że niewystarczająco zmieniłem grafiki, wziąłem z internetu
Натомість у наш час інструменти Google дуже легко з цим впоралися.
zdjęcia prawdziwych sylwetek żołnierzy.
Звинувачень у цій справі справді багато, а російська пропаганда вже активно почала використовувати ситуацію для поширення фейків.
Wydawało mi się, że to, że nie będzie widać ich twarzy, to, że zmieniam daty, to, że zmieniam układy graficzne, to wystarczy, no ale po prostu w dzisiejszych czasach, no jeśli te postaci po prostu nie będą rozpoznawalne, więc postaci staną się neutralne, symboliczne.
Ми з Жанною постійно контактуємо з родичами тих людей, які були ідентифіковані на фотографіях. Маємо повідомлення, в яких вони висловлюють певне несхвалення такої форми використання цих зображень, але розуміють наші цілі та завдання і навіть дякують нам за участь, хоча й підкреслюють, що це було недоречно.
W dzisiejszych czasach oczywiście narzędzia Google poradziły sobie z tym bardzo łatwo. I tutaj powstało dużo zarzutów o to i być może też został nakręcony ten negatywny wizerunek posłanie typu, że jakaś postać została uśmiercona, która w rzeczywistości żyje.
І ми перепрошуємо за це, але не за нашу роботу, адже ми віримо в неї і нашою метою було стимулювати дискусію навколо цих тем. Я сподіваюся, що це перше емоційне враження з часом поступиться місцем певним роздумам і, можливо, чого ми зараз прагнемо з Жанною, в медіапросторі також виникне серйозна дискусія про значення цієї роботи.
My jesteśmy z Żaną w stałym kontakcie Z osobami, tych osób, które rozpoznały się w tych zdjęciach. Mamy też nagrania od nich, które wyrażają
Жанна Кадирова, відома українська художниця, роками прагне привернути увагу до теми України в усьому світі.
pewną dezaprobatę dla takiej formy użycia tych wizerunków, ale rozumieją nasze założenia i cele i dziękują za nasze zaangażowanie.
Вона також є людиною, яка активно підтримує українську армію. Я, в свою чергу, уже 10 років керую фондом та галереєю «Чулость», де ми виставляли українських художників.
Natomiast podkreślają, że było to niestosowne.
І у 2016 році ми організували виставку «Чутливість», тобто у Центральному будинку художника у Києві.
Za to przepraszamy, natomiast też wierzymy i naszym celem było wzbudzenie dyskusji wokół tych tematów i mam nadzieję, że to pierwsze wrażenie takie emocjonalne
Як фонд ми здійснювали великі акції, відправляли газові плити у співпраці з українськими активістами, зокрема організацією «Лівий берег». Для мене було дуже важливо з самого початку дати зрозуміти, що ми є великими друзями України і висловлюємо повагу та солідарність з українським народом.
jakby z czasem ustąpi pewnej refleksji i może to, co teraz zabiegamy z Żanną, pojawi się w przestrzeni medialnej poważna dyskusja na temat znaczenia tych prac ukraińskim.
І ця робота, хоч і була складною, але її головною метою було привернути увагу до проблем України.
I praca jakby mimo, że trudna, to jej naczelnym celem było skierowanie uwagi na sprawę ukraińską.
Митець додав, що дату відкриття музею сучасного мистецтва у Варшаві для демонстрації своєї інсталяції обрав не випадково, адже хотів привернути увагу до війни в Україні якомога більшої кількості відвідувачів цієї установи. Із проханням звернути увагу на інсталяцію, яка вочевидь образила почуття українців, до Міністерства закордонних справ Польщі звернулося посольство України Республіки Польща, і в неділю 27 жовтня, як відомо, роботу демонтували. Коментує тимчасово повірений у справах України Посольства України у Республіці Польща Роман Шепеляк.
Я не знаю, які були наміри цього чоловіка, але в центрі Варшави в час і на місці важливої для столиці події відкриття музею сучасного мистецтва були чомусь встановлені стенди, виконані в стилізації візуальних матеріалів Міністерства оборони, які, в принципі, викликали обурення, як ми знаємо, в громадськості, як і в Польщі, так і в Україні. Ми, як посольство, зразу сконтактували з представниками польської сторони щодо цієї контроверсійної інсталяції. Тут ми їм дуже вдячні, я маю на увазі представників Польщі, Республіки Польща, за небайдужість і увагу до цього питання. Ну, як ми знаємо, на сьогоднішній день інсталяція знята і вже є офіційні вибачення. Я не знаю його справжніх намірів, але ідея, в принципі, була дуже невдала і не на місці. От, може, в таку гостру реакцію якраз також українців, як в Польщі і в Україні, зумовило те, що Ми цього року почали в жовтні, якраз цього місяця, почали набір добровольців до Українського легіону громадян України.
Всі інсталяції, згідно із законодавчими приписами, погоджуються із місцевою владою. Польське радіо для України звернулося із проханням про коментар до адміністрації міста Варшави, та поки що отримати його не вдалося. Однак, якщо ми його отримаємо, то обов'язково публікуємо на нашій сторінці. Чи не допомогло би уникнути подібних ситуацій у майбутньому, аби місцеві органи узгоджували подібні заходи із посольством України, запитую Романа Шепеляка.
Ну, звісно, що це було би добре, але в нас є дуже тісна співпраця в тому питанні, зокрема з Міністерством закордонних справ. І вони, якщо знають про якісь більш значущі акції, вони нас намагаються про них повідомити також в своєму порядку. Ну, тут, може, ніхто дійсно не вник в суть самої акції і дали дозвіл на таку інсталяцію, але, бачите, деколи бувають такі проколи.
Чи подаватиме до суду за незаконне використання її зображення Євгенія Емеральд, поки не визначилася, оскільки процес перемовин все ще триває.
Спочатку ми не порозумілися, оскільки він мені писав дуже багато тексту, каяття якогось я не бачу. Далі безпосередньо я вже з ним не хотіла спілкуватися і спілкувалася з його колегою, нашою українкою Жанною. І вже з нею в мене вийшов досить конструктивний діалог, тому що вона визнала, що так, ця експозиція була не досить толерантною. Повідомлено про те, що був використаний штучний інтелект, але, як виявилося, були використані реальні фото, і це не ок. І вона сказала, що вона поспілкується зі своїм товаришем, автором цієї історії, і що він видалить все, все буде демонтовано і будуть вибачення. Ну і так і відбулося, як ви потім побачили. То навіть якщо виключити той факт, що там була я, я вважаю, що в принципі дані інсталяції, вони недопустимі. Це нетолерантна творчість. Це творчість, яка ображає не тільки українців, не тільки військових, а в цілому Україну. Це якийсь агресивний маркетинг, і треба з повагою ставитися до того, що зараз відбувається в нашій країні.
На цьому я, Христина Срібняк, прощаюся з вами і дякую усім співрозмовникам за те, що відгукнулися і надали свої коментарі. Запрошую на авторську програму «Свій цех» наступного четверга о 18:05.